Супи пюре останнім часом стали хітами серед українців, можливо, через велику пропозицію на ринку різних комбайнів та блендерів. Рецепти страв доволі прості, а незважаючи на розмаїття інгредієнтів, супи пюре роблять і овочевими, і м'ясними. Але щоб зробити страву більш вишуканою, треба трошечки заморочитися. Нещодавно я надихнувся рецептом мішленівського майстер-шефа Фредеріка Урієра. А він пропонує сьогодні приготувати суп-пюре із цвітної капусти. Починаю. Отже, слідкуйте за моїми рухами. Розігріваю каструлю трохи оливкової олії. Справа в тому, що оливкова олія дуже добре витримує високі температури і одночасно не дає вершковому маслу підгоріти. І починаємо смажити цибулю. Як тільки но помітили, що цибуля стала прозорою і м'якою, кидайте туди картоплю. Ой, щось захотілося смаженої картоплі з цибулею і трошки шкварочок. Але ні, готуємо іншу страву, не менш смачну. Друзі, оскільки картопля готується довше, аніж цвітна капуста, то цвітну капусту, а це логічно, кидаємо в останню чергу. До речі, час вже заливати бульйоном, друзі. Це може бути м'ясний бульйон або, як у нас, овочевий. І гарячий. Наливаємо стільки бульйону, щоб він ледь покривав наші овочі. Чекаємо, поки закипить, і варимо на невеликому вогні три-чотири хвилини. А зараз я приготую дуже важливу складову для нашої страви. Це будуть грінки, які нададуть надзвичайного колориту супу пюре. А грінки будуть незвичними. Ну, я так ще ніколи не готував. Вчорашній батон я порізав на ось такі кубики і виклав їх у формочку, змастив її вершковим маслом. А далі, увага, половина столової ложки гірчиці сюди. І натертого твердого сиру. Перемішуємо. Тепер ми їх запікаємо у печі, а не на пательні. Там сто вісімдесят градусів. І чекаємо, допоки вони поміняють свій білий колір на приємний золотавий. Ну а зараз, друзі, я додам в наш суп овочевої приправи. З нею суп-пюре можна не солити. В приправі вже міститься йодована сіль. Одна столова ложка. Здається, всі овочі зварились. Вимикаю. І далі перетворюємо все на пюре за допомогою блендера. Ну а тепер наливаємо.
Тим часом грінки, що там? О, які красунчики! Подивіться, звичайно, зверху грінки. І для пікантності кілька крапель оливкової олії. А тепер скуштую. Мм, надзвичайно насичений смак. І зверніть увагу, порція невелика, а насититися можна з легкістю. До речі, така страва сподобається всім, хто не дуже обожнює цвітну капусту. А які у вас вийшли супи-пюре? Викладайте рецепти у мережі Facebook «Сніданок з один плюс один» і фотки чекаю в нашому сніданківському інстаграмі. А поки що до столу.